Героям слава! Ну і одразу хочу розпочати із актуальних новин. Фактично щойно з'явилася інформація в новинних стрічках. Пишуть, що на Росії заявили про атаку стратегічного аеродрому Шайковка. За даними російських ЗМІ, дрон «Камікадзе» перехопили і нібито знищили гелікоптери Мі двадцять вісім. Ну, росіяни ніколи не визнають про якісь промахи своєї П П О. Однак, якщо інформація таки підтвердиться, наскільки це важливо для нас атакувати безпосередньо місця, звідки злітають потенційно авіація, яка потім бомбить наші міста?
Ну, ми пам'ятаємо, що якраз під час початку повітряних тривог буквально є повідомлення сил наших протиповітряних оборони про те, що вилетіли, наприклад, реактивні бомбардувальники стратегічного рівня Шайковки, Мічурінська раніше. Оце якраз ті бомбардувальники, які носять удари і Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, от Іскандери на форматі літаковому. Тобто в даний момент це упередження, можливо, нанесення стратегічних ударів. От і е, надважливо і захисту мирних громадян, е, об'єктів військово-промислового комплексу, інфраструктури, наприклад, зернових терміналів, ну, зрозуміло, наших військ. Тому в даній ситуації саме легше збивати ракети не в повітрі і літаки, а в момент, коли вони базуються, коли вони готуються до е, буквально взльоту або знаходяться в ангарах, де ми можемо їх пробити, а краще на е, повітряних, так сказати, базах е, формування, там прямо на аеродромі. І це якраз е, вже в нас і опробовано. Ми пам'ятаємо, що декілька разів ми вже е, пошкоджували е, Ту дев'яносто п'ять, от, ряд е, баз е, систем керування на аеродромах, іменно стратегічних бомбардувальників. Оце тих, які щоденно або через день е, направляють свої ракети на нашу державу. Тому в даній ситуації, я думаю, що е, тут і стратегічне значення має таких операцій. Вони розпочалися, ми вже маємо десь п'ять-шість фактів ударів по таким аеродромам. Це Шайковка, це один із факторів, треба ще подивитися, які наслідки, але завжди були пошкодження чи літаків або декілька літаків, систем керування, систем наведення, систем радіолокації. А це фактично знецінює або на весь період, якщо це літак, або на е, багато тижнів, місяців буквально цей аеродром. Е, ворог змушений переміщати на інші аеродроми більш далеко, а це і час, і розгортання, і ми виявляємо їх скоріше.
Пане Миколо, військовий аеродром однозначно стратегічний об'єкт, який має посилено охороняти Російська Федерація, звести туди, мабуть, всю П П О, яка існує взагалі на їхній території. Однак, чому навіть такі важливі для них об'єкти, вони виявляються такими незахищеними для звичайних безпілотників?
Ну, три напрямки. Це, перша черга, Москва, Санкт-Петербург, самі захищені, як рахують, ми туди проникаємо до Москви. Зрозуміло, стратегічні аеродроми, це про які ми сьогодні говоримо, і стратегічні пускові установки. Це об'єкти особливої важливості, в них йде під таким грифом. Вони захищаються всіма засобами і системи П П О, от, і системи зенітно-ракетних тактичного рівня, це безпосередньо біля е, зони е, знаходження аеродрому, ну і безпосередньо е, зенітні ракети, які знаходяться на території аеродрому, тобто три лінії оборони. Але ми сьогодні глибоко володіємо якраз цими системами, що в них є, які вони мають е, тактико-технічні дані, що вони можуть збивати. І є дуже потужні тактики. Ми проводимо відволікаючі удари, наприклад, тими ж дронами, і вони звітують, що вони їх збили. От з іншого боку, інші дрони, які вже реальні, бойові, які мають бойові завдання і бойові заряди, наносять удари конкретно, чи по літакам, чи по інфраструктурі, чи по полосі, чи відповідно систему радіолокації. Отут якраз мистецтво, наскільки ми вміємо відволікти їхні П П О, а ми вміємо, це вже показали на практиці, і зрозуміло нанести точний удар. Тому система на сто відсотків них не спрацьовує. Наприклад, збивають десь наших шістдесят-сімдесят дронів, умовно, по кількості, от, а ми їх практично все орієнтували, а десь двадцять-тридцять відсотків вже б'ють по конкретним цілям. Сьогодні ця практика використана і по аеродромам, і по кораблям. Останні три дні ми дуже точно так ударили, відволікаючи їхні надпотужні сили П П О. Але конкретно і кораблі, і підводні човни ми поражаємо.